Президент США Дональд Трамп розглядає можливість передачі Україні далекобійних крилатих ракет JASSM для F-16. Про це пише Military Watch Magazine з посиланням на джерела. Ці високоточні ракети, які мають обмежені можливості ухилення від радарів і бойову частину дальністю 450 кілометрів, можуть суттєво посилити повітряні сили України. Ракети здатні вражати цілі на відстані до 370 кілометрів, а нові версії – до 1000 кілометрів. Таким чином, у зону ураження американської зброї можуть потрапляти Воронезька, Брянська та навіть Калінінградська області, військові об'єкти в Новоросійську та окупованому Криму, зокрема бази військово-морського флоту. У разі постачання цих ракет під прицілом опиняється більша частина центральної Росії, Кавказ, частина Поволжя і навіть Ленінградська область. Сенатор-республіканець Ліндсі Грем в інтерв'ю CBS News заявив, що очікує, що в найближчі дні ми побачимо рекордний потік зброї, щоб допомогти Україні захистити себе. За його словами, США почнуть продавати європейським союзникам величезну кількість зброї, яка може бути корисною для України. Крім того, Грем заявив, що будуть новини щодо заморожених активів Росії, а Конгрес перебуває на межі ухвалення найбільшого пакета санкцій в історії США. Також сенатор заявив, що Путін зробив величезну помилку, розраховуючи на те, що Європа і США втомляться від України. Китай, Індія та Бразилія сильно постраждають, якщо продовжать допомагати Путіну, підкреслив Грем.
У Москві справжня істерика через можливе постачання Сполученими Штатами Америки ракет Україні для захисту від російської агресії. Головна редакторка Russia Today Маргарита Симоньян пригрозила США ядерним ультиматумом за постачання Україні зброї, здатної вразити Москву. Z-канали пишуть про похорон мирної угоди та про можливість завдати удару по західних країнах. Про можливість ядерної ескалації написала провладна газета «Московський комсомолець». Видання випустило статтю із заголовком «Миротворець Трамп закінчився». А ось військовий телеграм-канал «Записки ветерана» написав, що, мовляв, у серпні-вересні слід очікувати ударів балістичними далекобійними ракетами НАТО по великих містах у центральній Росії.
Найбільш адекватною відповіддю на постачання далекобійних ракет НАТО Україні будуть удари по виробничих потужностях країн-виробників.
Поки пропаганда країни-агресора виконує свою роботу, у самому Кремлі після заяв Трампа закликали США до діалогу замість тиску. Спецпредставник Путіна з питань співпраці з зарубіжними країнами Кирило Дмитрієв написав у своєму телеграм-каналі, що конструктивний діалог між Москвою і Вашингтоном ефективніший за завідомо приречені на провал спроби тиску, і він буде продовжений.
Нагадаємо, президент США Дональд Трамп оголосив про намір відправити Україні ракети комплексу «Патріот», а також сказав, що Путін мило розмовляє, а ввечері починає всіх бомбити. Видання Axios 14 липня повідомило з посиланням на два джерела, що американський президент у понеділок має намір оголосити про новий план допомоги Україні, який включатиме наступальне озброєння. Зокрема, Києву, ймовірно, передадуть ракети великої дальності, які можуть досягати Москви, розповіли співрозмовники видання.